Український народ із перших днів повномасштабного вторгнення згуртувався, щоб дати гідну відсіч та відстояти свою державність. Нам давали 3 дні, щоб впасти, але ми стоїмо вже понад 3 роки. І будемо стояти, бо Україна є, Україна вічна. Кременчуцькі новини в етері про головні події у місті. Дивіться прямо зараз у програмі. Зі сльозами на очах і з болем в серці Кременчук провів в останню путь відданого захисника держави Павла Поплавського. Вічна пам'ять та шана герою.
Сьогодні, 9 червня, у Кременчуці відбулось прощання з військовослужбовцем Павлом Віталійовичем Поплавським. Тепер йому назавжди 31. Воїн загинув 22 травня 2025 року під час виконання бойового завдання на території Сумської області. Павло віддав своє життя, захищаючи Україну, її свободу, суверенність і майбутнє.
Солдат Поплавський Павло Віталійович, 1993 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 21. Закінчив політехнічний фаховий коледж імені Михайла Остроградського. В військовій частині займав посаду стрілець-оператор 2-го штурмового відділення. Загинув 22 травня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Павлівка Сумського району Сумської області.
Прощання проходило у Свято-Миколаївському соборі. Люди приходили з квітами, із сльозами на очах, з болем у серці. Були побратими, його друзі дитинства, сусіди та просто небайдужі містяни. Усі прийшли, щоб сказати останнє дякую і підтримати батьків. У Павла залишились лише мама і тато. Обоє тримались з останніх сил, хоча біль втрати неможливо приховати. В очах смуток, у голосі гордість.
Целенаправленным, устремленным, честным, порядочным, светлым человеком. Когда призвали, как бы принял решение идти защищать Родину. Потому что не было мыслей увильнуть и так далее. В школе постоянно дрался. Как бы, ну, до сих пор в школе его помнят. Супруга ходила, сетки вязала, то его до сих пор учителя помнят, хотя давно уже не учится. Шебутной такой был, веселый.
Сьогоднішній день це не лише прощання, це пам'ять про молодого чоловіка, який любив життя, мав мрії, планував повернутися додому, але обрав шлях захисника. І цей вибір назавжди закарбовано в історії боротьби за незалежність України. Його ім'я завжди житиме у серцях тих, хто його знав і кого він захищав. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук вкотре передав військовим тепловізійний «Мавік 3Т» – дрон, який дає нашим бійцям перевагу в умовах, де на рахунку кожна секунда. У темряві, диму чи в складному рельєфі. Він бачить там, де людське око безсиле. Такі технології сьогодні – запорука успішних операцій і збережених життів. Ще один «Мавік 3Т» від Кременчуцької громади вирушив на фронт, як додаткова пара очей для тих, хто щодня дивиться смерті в обличчя. На передовій, де кілька секунд затримки можуть коштувати життя, дрон стає не просто інструментом. Він перетворюється на безшумного спостерігача, який бачить крізь темряву, дим і відстань.
Дякуємо хлопцям 23-го окремого стрілецького батальйону за їхню роботу. Передаємо вітання тим, кого ми там знаємо. Вони звертаються до Кременчука. Вітання, побажання всім хлопцям виконувати поставлені завдання і в повному складі повернутися додому.
Mavic 3T – це модернізована модель із тепловізійною камерою, яка ідеально підходить для розвідки, коригування артилерії та моніторингу переміщення противника. Завдяки своїй мобільності, точності та високій якості зображення він став незамінним інструментом на фронті. Кременчук виконує замовлення військових, бо всі ми стоїмо разом проти ворога.
Так, ми не з Полтавщини, але ми з України. Дякую вам, безмежно вдячні за допомогу.
На сьогодні дрони відіграють критичну роль у сучасній війні. Вони рятують життя, дозволяють проводити операції із мінімальними втратами, а також значно підвищують ефективність дій підрозділів. Саме тому потреба у дронах, зокрема тепловізійних, залишається гострою. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Бути поруч і одночасно знаходитися у інших куточках України або навіть світу – це не фантастична вигадка, а відтепер цілком реальна можливість. Про нову функцію у ЦНАПі «Шлюб онлайн» дивіться далі.
У 2018 році комунальне підприємство «Інститут розвитку Кременчука» спільно з Кременчуцьким центром надання адміністративних послуг запровадили послугу «Шлюб за добу». З того часу вже сотні молодят скористалися такою можливістю. Однак з початком повномасштабного вторгнення дуже багато знайомих, рідних та друзів не мають можливості фізично бути присутніми на церемонії одруження. Тому нещодавно з'явився ще один важливий сервіс – шлюб онлайн. Відтепер у центрі надання адміністративних послуг можна не лише зареєструвати шлюб, а й провести урочисту церемонію з онлайн-трансляцією.
Можливість скористатися фізичною фактично присутністю під час проведення шлюбу для людей, які цього зробити не можуть. Тобто вони підключаються онлайн, дивляться всю процедуру від початку до кінця і відчувають ті емоції, справжні емоції, які саме відбуваються під час реєстрації шлюбу.
Ця ініціатива дозволяє молодятам поділитися незабутніми емоціями з усіма рідними, які в силу об'єктивних причин не можуть фізично долучитися до урочистостей.
Займалися іншими документами, вирішили поточнити, як це відбувається, і вирішили, що нам цей варіант підходить. Дуже легко, рекомендую всім. Не треба вот это дома сидіти, вот это по 10 лет думать, треба йти і робити, все буде хорошо. За 15 хвилин ми подали документи, заяву.
Скористатися новою послугою дуже просто.
Під час оформлення документів на шлюб за добу або на звичайний шлюб через департамент центр надання адміністративних послуг треба вказати, що також хочеться скористатися послугою шлюб онлайн. І тоді під час до того, як послуга буде, буде надіслано посилання для всіх бажаючих рідних, близьких, які хочуть взяти участь саме в реєстрації шлюбу.
Дмитро Цирюльник, Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у школі розвитку I Am a Model пройшло практичне заняття для учасників проєкту «Відеошкола». Чому навчали молодь та які враження залишилися, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні учасники проєкту «Відеошкола» продовжили свій навчальний шлях. Цього разу у творчому просторі I Am a Model, де відбулося заняття, присвячене роботі у кадрі.
Продовжуємо навчання в рамках проєкту «Відеошкола». Сьогодні у нас практичне завдання. Нам розповідали про світло, про те, як робити зйомку. Та зараз учасники проходять практичне завдання з приводу фотографії.
Учасники отримали практичні навички позування, дізналися, як працювати з камерою, обирати вдалий ракурс, фон, освітлення та як максимально вигідно презентувати себе у кадрі. Спікер поділилась корисними порадами, що стануть у нагоді не лише моделям, а й усім, хто планує зніматися у власних відео чи створювати контент для соцмереж.
У нас був дуже цікавий та насичений урок, а саме заняття з позування, тому що насправді вдалі кадри – це дуже важливо просто для дівчаток, для хлопців, для своєї впевненості в кадрі. Тому ми сьогодні розбирали основи правильного позування, різні лайфхаки, взагалі як класно виглядати в кадрі навіть при зйомці на телефон.
Заняття було не лише інформативним, а й дуже жвавим. Учасники одразу мали змогу спробувати все на практиці, попрацювати перед об'єктивом, отримати зворотній зв'язок і побачити, як змінюється результат за кілька хвилин правильної підготовки.
Все дуже сподобалось. Сьогодні в нас урок в iModel дуже цікавий і мені все дуже сподобалось. Класно, Аліна мені дуже подобається вообще. І школа їхня дуже класна.
Я здобула багато нової корисної інформації, і надалі це мені буде все пригодиться.
Сьогодні мені заняття сподобалося тим, що нас спочатку навчали, що робити і як це робиться. Трошечки пояснили за позування, і ми вже мали змогу спробувати це. Тобто ми отримали не тільки теоретичні знання, а й спробували це на практиці. Дуже дякую організаторам за влаштування такого чудового проєкту та спікерам.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відновлення, спокій і підтримка побратимів. У Кременчуці відбувся ветеранський турнір із поплавцевої ловлі. Як це було? Дивіться просто зараз.
Зранку тиша, блиск води і спокійна рибальська зосередженість. Але за цим зовнішнім спокоєм особлива глибина. На мальовничому березі Дніпра відбувся соціально-адаптаційний захід – ветеранський турнір з поплавцевої ловлі. Цього дня зібралися ті, хто звик тримати в руках не вудку, а зброю. Захисники, які пройшли крізь важкі випробування війни та знають справжню ціну простим речам – тиші, миру, розумінню і підтримці.
Багато хто з них замикається, коли приходять після, ну, повертаються в соціум. Це дуже важко, по собі знаю, тому що там одне, а тут зовсім інше. Чому саме рибалка? Тому що у нас місто, в принципі, стоїть на великій аорті водяній.
Департамент молоді та спорту звернувся до нас, знаючи, що у нас є певна експертиза в організації заходів риболовного спрямування. Це доволі давнє партнерство, і ми завжди раді відгукнутися там, де є запит на риболовлю, на розвантаження. Тим паче ми про популяризацію спортивного виду рибальства, тобто це спіймав, відпусти.
Для багатьох учасників риболовля не лише хобі, а й справжня терапія. Вона вчить терпінню, дозволяє зосередитися, відновити внутрішній спокій. Перемагали тут не за результат, а за участь, за щиру усмішку, за той внутрішній спокій, якого часто бракує після фронтових реалій.
Основний критерій – це загальна вага спійманої риби. Риба йде вся в залік, але після фінішу ми будемо зважувати все, що наловили хлопці та дівчата, і загальний улов, загальна вага буде відзначати головного переможця. Але крім цього, ще будуть номінації додаткові – це найбільша риба та найбільша кількість риби.
Поплавець, що коливається на поверхні води, як символ внутрішнього балансу, до якого прагне кожен, хто повернувся з війни.
Це більше не про рибалку, це про об'єднання хлопців, про те, щоб витягнути їх із дому, щоб ми змогли знову побачитись, обійнятися, поспілкуватися. Ми шуткуємо, веселимось, пригадуємо якісь свої моменти. І, до речі, пригадали в Курахово, коли починався обстріл, то хлопці вибігали на воду і дивилися, якщо прильоти були по воді, то одразу на резинових лодках випливали і збирали рибу.
Я як ветеран війни дякую організаторам за сьогоднішню організацію. Весело. Піймається, не піймається, поплавок дергається, лаз радує. Але вже піймав. Вже піймав.
Маленького окуня та бичка.
Усі учасники турніру отримали подарунки, відзнаки й заряд добрих емоцій, а переможці – ще й символічні трофеї.
Хотілося б подякувати клубу рибалок України, який активно включився в наш захід, допомагає з усіма дрібницями, як подарунками, так і особистістю участю в нашому заході. Також хотілося б сказати слова вдячності рибальському клубу «Флагман», який надав нам допомогу у вигляді подарунків, торговій марки «Форест» і торговій марки «Акрополіс», які надали теж подарунки на цей захід.
І нехай цього дня найважливішою здобиччю була не риба, а доброта, спокій і єднання, яке залишиться з кожним ще надовго. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сила в єдності. Саме з такою метою віряни різних конфесій щонеділі збираються на площі Перемоги. Детальніше наш наступний матеріал.
Кожної неділі, незважаючи на погоду чи пору року, у самому серці Кременчука збираються віряни. Неважливо, до якої конфесії вони належать, тут немає поділу, лише спільне бажання миру, злагоди та сили. Це місце, мов духовний маяк, де тиша молитви голосніша за будь-який галас. Цієї неділі молебень був по-справжньому особливим, адже саме на цей день випало свято Святої Трійці.
Сьогодні Церква Христова святкує День сходження Святого Духа, який зійшов уперше на апостолів, на учнів Христових, коли вони були однодушно разом.
Люди несуть у серці спільне прохання – здоров'я для тих, хто нині на передовій, хто щоденно береже наш спокій і захищає мирне небо над головою. У кожному слові молитов звучить віра в перемогу над злом, яке прийшло випробовувати народ.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа за нашу перемогу, за тих, хто сьогодні там, на лінії зіткнення, боронить нашу країну по всіх фронтах. Господи, допоможи, дай вправності і мужності.
Представники різних конфесій по черзі ведуть молитви, але всі слова сплітаються в єдину гармонію, наче багатоголосий духовний гімн єдності.
Хай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Коли останнє слово молитви стихає, настає особливий момент тиші, ніби саме небо дослухається до цих щирих прохань. Так закінчується кожна неділя у Кременчуці, не просто черговий день, а святий акт єднання. І кожен іде додому зі світлом у душі, яке знову і знову народжується тут, серед тих, хто щиро молиться за тих, хто нас боронить. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чвертьфінал із одним із найпотужніших суперників турніру – донецьким «Шахтарем» для юних кременчужан видався неабияким випробуванням. Тож, яку гру продемонстрували гравці Кременя на домашній арені? Дивіться далі.
Восьмерка найкращих команд України. Прошу подякувати хлопцям.
У рамках чвертьфіналу чемпіонату України Ю-17 на домашній арені МФК «Кремінь» відбувся насичений емоціями та спортивною напругою матч між Кременем та одним із найпотужніших суперників донецьким «Шахтарем». Попри серйозність протистояння, кременчужани вийшли на поле із бойовим настроєм і продемонстрували характер, жагу до гри та готовність боротися за кожен м'яч. І хоча підсумковий рахунок 1-5 на користь гостей, Кремінь до останньої хвилини боровся за свій шанс, створював моменти, атакував і тримав оборону.
По-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам, які дарують нам можливість. Ви бачите, що твориться у нас на стадіоні, у нас на трибунах. Це свято футболу для міста Кременчука. По-друге, я хочу подякувати нашим вболівальникам, нашим батькам, нашій дитячій школі. Наша команда «Кремінь 2008» вийшла у вісімку найкращих команд України. Сьогодні ми потрапили в 1/4 на команду «Шахтар». Ну, команда дуже потужна, чемпіон країни в своїй віковій групі. Для нас це дуже важлива гра в тому плані, що для досвіду і для хлопців на випуску грати з такою командою дуже, ну, приємно.
Гучна підтримка вболівальників з трибун допомагала хлопцям знаходити сили навіть після пропущених м'ячів. У відповідь на цю щиру віддачу футболісти не здавалися, боролися до останнього свистка, шукаючи шляхи до воріт суперника. Саме ця синергія команди та вболівальників зробила матч прикладом справжньої єдності та характеру.
Ми вже не перший раз граємо в Кременчузі. В тому році ми так само грали, але стадія була 1/8. Ми знали, що Кремінь – це міцна команда. Хлопці з дитинства під керівництвом тренера грають. Команда зіграна. Те, що команда грає і по дорослим на область, на Полтавську. От, тобто, ну, ми готувалися до важкої гри. Ми знали, що команда суперника буде грати від оборони, шукати свої шанси на контратаках. От, і готувалися всю неділю саме під.
Попереду на Кремінь чекає складне виїзне протистояння, яке відбудеться вже 14 червня. Саме там хлопці мають чітку мету – продемонструвати ще більшу зібраність, силу духу та дати гідну відповідь супернику. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Літня спека вже набирає обертів та не шкодує нікого. Тож у нашому наступному матеріалі ми розкажемо, як кременчужанам вберегти здоров'я та почуватися комфортно цього літа. Увага на екран!
Із настанням літа все складніше знаходитися під пекучим сонцем. Однак, якщо ви все ж вирішили прогулятися, ось кілька порад, які допоможуть зберегти здоров'я та комфорт у спекотний період. Найочевидніше – це купання у річці. Що може бути приємніше, ніж охолодитися у водоймі? У Кременчуці є багато пляжів, які стають справжнім оазисом у спекотні дні, дозволяючи відновити енергію та насолодитися прохолодою води після довгих годин на сонці. Також на площі Незалежності вже встановили традиційну для літнього сезону охолоджувальну арку, яка розпилює дрібний водяний туман. Насолодитися літнім сезоном допоможе і прохолодний квас, який, на щастя, вже продається у кожному куточку нашого міста. Він не лише смачний, але й відмінно охолоджує і тамує спрагу, тому є невід'ємною складовою літньої культури.
А якими ж секретами боротьби зі спекою користуються самі кременчужани? Давайте у них дізнаємось.
Одеваемся кепку и рубашку, и все, ходим нормально. Мы на даче спасаемся от спеки.
Потрібно водою поливати вулиці, тоді буде свіжіше. Ну, ставити більше на кіосків, щоб напитки роздавати, воду.
Прохолодні напої, свіже повітря і парк. Вчора на річці були, купалися перший раз, вода, до речі, тепла. <laughs> Так що на все вже можна їздити, купатися.
Отже, дотримуючись цих порад, можна насолодитися прогулянкою нашим мальовничим Кременчуком навіть у найспекотніший день.
Дякуємо всім, хто б'ється заради батьківщини, хто працює заради нашої держави і заради наших людей. Слава українським воїнам! Слава Україні!